А що це за історія зараз така в Торрев'єсі, що там чеченці тероризують українців?
Ну да, я чув таке, що є. Я так подивився на це. Це ж Іспанія, я не знаю, як там воно в Україні відбувається.
Було в тебе колись таке раніше?
Було багато, дуже багато. І навіть вчора був такий випадок, що приїхала людина, взяла запчастину там 2 місяці назад. Через 2 місяці вона їй не підійшла, вона приїхала вертати. Ми 30 днів даємо на те, щоб на повернення, але навіть в цьому випадку я би дав би більше, там я міг би повернути, так людині ще й чека не було, з яким ми дали. Ну, чека нема, пройшло це все. От що мене не було, мені дзвонять, кажуть, що тут в нас всі зараз кажуть, поріжуть, поб'ють і в море викинуть. Що, ну, дійсно людина ходить, погрожує і все таке діло. На цей випадок скажу всім, хто в Іспанії. Тобто це діє в 99% відсотків випадків. Да. Є завжди на отморозків 1% ми їх залишаємо. У мене такого, слава Богу, не було. І на це все є алгоритм дій, дуже простий. Ніколи не треба вступати в якусь дискусію. Ну, ти поїдеш, ти тій людині почнеш, тільки собі нерви попортиш, а ще людина може бути неадекватна, ще там поб'є щось чи ще щось, воно не треба.
Ну так, так.
Я завжди дію по одному алгоритму. От людина прийшла, почала погрожувати. Це вчора, вчорашній буквально випадок. Таке рідко, може, там раз в рік відбувається, два рази на рік, але відбувається, так як в нас, ну вибачте, колектив 60 чоловік, багато процесів проходить. І я кажу, зараз я приїду, там, приїжджай, я тобі там горло переріжу. Каже, зараз, кажу, приїду. Я беру, зразу дзвоню спочатку в поліцію локаль. Дзвоню, кажу, що є людина, яка там amenaza de muerte, як називається, тобто погрожує там на те, що там вб'є, умовно. Вони зобов'язані викликати патруля. Приїжджає, приїхало так як вчора машина, двоє людей. Вони приїхали, ми зайшли, він всередині. Він тільки побачив поліцію, зразу в нього все впало, зразу по-другому почав говорити.
А, спокійний став.
Да. Хлопець молодий, він може й буде чути, бо він на мене підписаний, це, що ми говоримо. Я його сильно не звинувачую там, але я йому після того пізніше поговорив, що ти дивись, що ти говориш, тому що можеш догратися з цим. Все, ми підійшли, поліція йому об'яснила, він з переводчиком, правда, був через телефон, ще не, перекладачем не говорив, бо він не говорить по іспанській мові. Вони беруть в нього тархетку резиденції, беруть, фотографують цю номер. Ти не тратиш свої нерви, тому що збоку стоїть поліція. Потім з цими документами, коли ти взяв, ти йдеш в Гвардію Сівіль і пишеш заяву на погрозу, бо в тебе вже є його документ, вже знають, хто це такий, є номер машини, через який легко пробити. Ти йдеш у Гвардію Сівіль і це. З Гвардії Сівіль дзвонять йому і кажуть, що на тебе відійшла заява. Після дзвонка Гвардії Сівіль 99% починають зовсім по-другому.